Надавати допомогу внутрішньо переміщеним людям з Херсонщини в Івано-Франківську відкрив свої двері хаб «Я-Херсон». Тут люди, які були вимушені покинути свої домівки через російсько-українську війну, отримують все для того, аби якомога скоріше адаптуватися у новому місті.
Ми створили анкети. Люди через Google ресурси нам надсилають анкети зі своїми потребами. Потреби стосовно продовольчих наборів, стосовно теплих речей, одягу, постільного, там, гігієнічних засобів, стосовно працевлаштування, стосовно розміщення в кращих умовах, щодо влаштування дітей в заклади освіти, питання, які стосуються їх щодо правової допомоги, психологічної допомоги. Ці всі питання ми збираємо, пропозиції, побажання людей і знаходимо варіанти їх вирішення.
Голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич каже, нині підтримка людей, які через агресію Росії були вимушені покинути рідну Херсонщину, вкрай важлива.
Це люди, які дійсно покидали свої домівки і в чому були, в тому і поїхали. Як мені розказував мій колега, начальник військової адміністрації Кривого Рогу, пан Вілкул, коли ці люди бігли, і з-за того, що це було, ну, відбувалося дуже і дуже швидко, вони вимушені були покидати свої домівки в тому, в чому були. І я розказував моїй колезі, пані Світлані, сьогодні вранці, коли ми спілкувалися, вони біля річки Інгулець знайшли 3000 велосипедів. Тобто, щоб ви розуміли, ну, як ці люди покидали свої домівки.
Голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук каже, від початку повномасштабного вторгнення Прикарпаття прихистило близько 6 тисяч жителів Херсонщини.
Область у нас у місцевих бюджетів, і це дає нам фонд територіальних громад надають нам потребу і багати. Ще одну складову, якою ми зараз займаємося, працівники соціальної служби зайнятості, які допомагають з обласного центру зайнятості.
Також в області тривають роботи по облаштуванню житла для переселенців з різних куточків України.
У нас є банк. Цю роботу ми продовжуємо, тому що розуміємо, що йде досить складна зима, і це потребує додаткових сил і додатково створених ліжкомісць, що дуже важливо. Хочу зазначити, що наша область і готова надалі ставати прихистком для людей, які цього потребують.
В Івано-Франківську це не перший центр підтримки внутрішньо переміщених осіб.
Був відкритий «Я Маріуполь», зараз відкривається «Я Херсон». Центр дуже важливо підтримати тих людей, які вимушено перемістилися до Івано-Франківська. Я хочу побажати насправді, щоб люди могли вирішувати, де вони можуть мешкати. Зважаючи на цю страшну війну, сьогодні не всі люди можуть собі дозволити жити там, де вони хочуть. Тому важливо, щоб зараз тут, на базі Івано-Франківська, був цей центр, який допомагав херсонцям з різними питаннями. Тобто питань може бути і соціальні, і питання працевлаштування, питання релокованого бізнесу тощо.
Центри «Я-Херсон» планують відкрити у різних містах України. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».